Вважають, закарпатську жінку здивувати майже неможливо. Вона все бачила, все чула і все знає. Та в Іршаві зламали це правило. Відзначення Міжнародного жіночого дня пройшло в стилі а-ля Голлівуд. І кожна жінка, що була присутня в залі, на собі відчула магію кіно та саундтреків до них. Ефект повної присутності у фільмах створив симфонічний оркестр Закарпатської обласної філармонії, який виконував головні саундтреки до шедеврів кінематографу.
Ми підготували найкращу програму за практичну історію створення симфонічного оркестру в Закарпатській філармонії, музика до голлівудських фільмів. Як ви бачили, музика була дуже різнопланова, різнохарактерна. Ми готувались довго до цієї проекту. По-перше, технічно її було важко зробити. Ви бачили відеоролики повністю пописані під музику, тому що була спочатку музика, а потім ми фільми робили самі. Тобто велика робота була проведена.
Для жінок Іршавщини оркестр наживо зіграв головні музичні композиції до відомих фільмів. Кожна з цих пісень отримала різноманітні відзнаки та припала до душі мільйонам. Одна з композицій свого часу заінтригувала і міського голову.
Коли звучала річ з кінофільму «Титанік», я сидів у залі, мені здавалося, що я розчинився у цій музиці, у тому, все, що нахлинуло на мене із сцени. І щось так подумав собі, що треба би зробити обов'язково, щоб іршавчани цей концерт побачили.
Організація подібного дійства не обійшлася без доброчинців, які підтримали ідею та профінансували її.
Відгукнувся Павло Іванович Балога, народний депутат України, і я дуже радий, що він зробив такий гарний подарунок жінкам Іршавщини.
Свято кіно та музики в честь жіночого дня завершився виконанням саундтреку до фільму оскароносного «Титаніка». Винуватиці свята визнали, що подібного вони ще не бачили і залишилися задоволені концертом.
Я вперше була на концерті такого плану і, здається, дивилася б, дивилася б, і слухала б, і слухала б нескінченно.
Звичайно, дякуємо організаторам цього прекрасного дійства. Ну, я повторюся, це найкращий подарунок іршавчанам.
За словами жінок, це свято вони не забудуть.